Обожнюю осу блискітку. А як узнала, що їх в Польщі 28 видів, тепер весь час знімаю, хочу знайти ще новий вид. Подивіться, яка гарнюня. Може, це якраз новий вид? Бо в попередніх, мені здається, не було такого червоного на спині, бачите? А вони були повністю синенькі. Можливо, це інший вид. Я була б дуже рада. Вони всі гарні. Дивіться, яка красунька. Біля Одри у Вроцлаві на квітах злинки однорічної. Оса блискітка. Сьогодні 18 червня 2024 року.